Колеги, прес-конференція після матчу Чорноморець Кривбас Кривий Ріг продовжується. Роман Йосифович Григорчук, головний тренер команди моряків, чекає на ваше запитання. Будь ласка.
Дмитрий Романович, складывается впечатление, что большинство соперников очень хорошо изучили нашу команду. Не в этом ли проблемы сегодняшние?
Нічого удивительного, що изучили. Постійно нас вивчають, кожен суперник вивчає, ми суперник.
Ну, что-то надо придумать.
Ми, звичайно, постійно треба щось придумувати і щось модернізувати, але я не бачу в цьому іменно сьогодні причину розмови.
Ну, за матч два удара в свої ворота. Маловато.
Ви маєте на увазі наші дії в атаці, ви говорите? Чи щось ви маєте помилки в наші ті, які ми...
Да, именно в атаке.
Так, да, звісно, в атаці треба більше, але треба навіть то, що ми створили, забиті голи, і було би значно краще ситуація взагалі. А так, по цьому я з вами згідний абсолютно, що в атаці ми повинні бути набагато і гостріші, і ефективніші.
Ще питання, колеги? Будь ласка, ви перший.
Що на даний момент вас, як тренера, більше всього турбує, непокоїть в плані гри, в плані готовності, можливо, психологічної готовності?
От ми зараз говорили якраз на тему нашої самої атаки, де, звичайно, ми повинні бути в кінці в цій атаці і реалізувати ті моменти, які у нас були або бувають. Но я скажу, що так як сьогодні, ну, мені здається, це великим мінусом було, що ми втрачали багато м'ячів в такій ситуації, коли, на мій взгляд, це були просто прості ситуації, і ми допустили помилки навіть при обробці м'яча. І це було забагато цих втрат. Але я знову лише продовжую ту тему, що, звичайно, команда, яка хоче вигравати, вона має діяти в атаці сильніше, чим ми діємо.
Чи не здалось вам, що у весняній частині чемпіонату Володя Салюк виглядає не так, як в осінній, тобто більше із знаком мінус?
Я би зараз не хотів критикувати когось, просто, на жаль, так стається, що от м'ячі залітають десь <laughs> там, де би він міг зіграти краще, і вони би не позалітали. Так сталося і в передостанній грі, і сьогодні. Але знову ж я його перший помічник і друг, товариш, бо я розумію, що молода людина, на нього дуже багато навалилося, і з цим справитись йому дуже непросто. Дуже непросто. Ми це відчували. Я думаю, що навіть зараз ситуація, у нього був період, коли ця ситуація була ще складніша. Зараз мені здається, що він трошки вирівнює цю ситуацію.
Ваше питання.
Останні два матчі не зміг взяти участь Богдан Бойчук. Може, саме його креативності не вистачало в атаці сьогодні чорноморцям?
У нас, на жаль, так складається, що ми майже ні однієї гри не зіграли в цій частині чемпіонату, в тому складі, який ми бачили ідеально. Так? І для нас, коли випадає любий футболіст, навіть один футболіст, ми це відчуваємо. Це саме стосується і на даний момент Бойчука.
Є ще питання? Будь ласка.
Я <clears throat> хотел бы вначале, если можно, пару реплик в ответ критикам после предыдущих матчей, критикам Брагару и Салюка. Я бы отметил сегодня как раз и хорошую игру, особенно в первом тайме Салюк здорово отыграл. Брагару вообще забил. Вот. И, кстати, по поводу игры в атаке, вот где-то минуте на 20-й первого тайма была потрясающая многоходовка у нас. Там буквально в один-два дотика ребята разыграли комбинацию. То есть виден потенциал, виден рисунок. Ну, просто задавили нас прессингом. Я вот Альваренга сегодня как-то не очень выразительно выглядел. У него еще адаптация как бы происходит психологическая, да, он как-то не может активно как-то включиться.
Нет, у него проходит не психологическая адаптация, физическая адаптация у него, он в хорошем состоянии, но я думаю, что скорее тактическая адаптация, да, ему надо ну, здесь еще постараться.
Коли зможе відновитися Богдан Бойчук від травми? Він готовий грати буде?
Не можу вам сказати, я думаю, що найближчий час він почне тренуватися, а як до наступної гри, чи він зможе бути готовий. У нас ще Василів отримав сьогодні жовту, він пропускає, так що, напевно, зміни будуть.
Чи можете прояснити ситуацію відносно Гомеса і Арсіча, тому що вболівальники гадають, чи ще побачать цих гравців до завершення чемпіонату, чи вже ні?
По обох приблизно одинакова ситуація.
Вони довгий час не грали. Вони приїхали до нас, і нам приходилось їх привести в порядок, щоб вони були, ну, і фізично добре готові. І в того, і в того одинакова проблема. Арсіч десь пару, не знаю, днів 10 назад він мав травму, десь пропустив 2 тижні, а Гомес зараз має травму. Да. Ну, це, в принципі, це нас така, знаєте, не дивна справа, бо люди, які не підготовлені, і потім, коли їх дуже треба постепенно ввести, взагалі в тренувальний процес, а в ігри і тим більше. А коли люди не готові і попадають в інтенсивну роботу, це завжди є ризики отримання травм.
Дякую. Дякую, Роман Іванович. Дякую.
Будьте здорові!